Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла б з вами поговорити про е, національно-визвольні рухи у вісімнадцятому столітті, другій половині вісімнадцятого століття. Війни без зупину точилися протягом другої половини сімнадцятого століття і спустошили повністю правобережжя. Досить сильно спустошили, проте королівська влада не бажала втрачати родючі землі, сподіваючись завдяки їм відродити колишню велич. Польський уряд усіляко заохочував переселенців, звільняючи їх на певний час від податків і панщини. Тобто на ось ці спустошені землі правого берега і сюди переселяли людей і відміняли податки і давали землю. Тобто це все робилося для того, щоб відновити землі і відродити цей край для відродження. Основою господарського життя знову ставала фільваркова панщина, одначе пільги надавалися на стислі терміни. На короткий термін, досить стислі терміни, як і колись до національно-визвольної війни зазнавала утисків і православна церква. Зазнавала утисків православна церква. І, відповідно, при цьому польські можновладці відмовлялися від найменших поступок у визнанні саме українцями їх прав. Рішення сеймів тисяча сімсот сімнадцятого і тисяча сімсот тридцять третього років позбавили православні братства у самостійних комісіях і трибуналах. І, відповідно, православні єпархії силоміць перетворювалися на, на уніатські. Хотіли вони того чи ні, але вони повинні були перетворюватися на уніатів. Зазнала переслідувань і уніатська церква. Так, наприклад, католицьке духовництво вдалося до спроб наблизити їх до обрядів саме римокатолицьких. Тобто католики впливали тут і тут, і, відповідно, були великі утиски. Становище ускладнилося й тим, що після ліквідації козацтва в краї не було сили такої здатної очолити боротьбу українців за поновлення прав і вольностей, і стихійними борцями за кращу долю у нас стають гайдамаки. Наголошую, знову ж таки, це стихійні борці.
Стихійні борці. Гайдамаки було вперше вжито в документі в тисяча сімсот п'ятнадцятому році і походить воно від слова гнати або переслідувати. Гнати або переслідувати. Для перших проявів гайдамаччини були більш характерні такі, знаєте, саме соціальні вимоги. Вдаючись таких до стихійних протестів, гайдамаки виступали проти соціальної кривди, зубожіння і одних саме необмеженого збагачення інших і принизливого кріпацтва та обтяжливих повинностей. Проте вже вперше таке велике гайдамацьке повстання, яке відбулося в тисяча сімсот тридцять четвертому році під проводом Верлана, засвідчило, що гайдамаків спонукало до боротьби усвідомлення панування одного народу над іншим. Тобто з Верланом це вже стало таке більш національне питання, не тільки соціальне, а й національне питання. Гайдамацькі рухи у нас припадають на п'ятдесяті роки вісімнадцятого століття, і чисельні загони гайдамаків захопили Умань, Вінницю, Летичів, Корсунь. Повстання сягнуло Галичини, Підляшшя, Білорусі. У разі невдач повстанці відходили на територію Запоріжжя, а у степи і ліси Лівобережжя або до Молдавії. Туди ж пролягав шлях утікачів від панської сваволі. Лави повстанців постійно поповнювалися, тому остаточно придушити гайдамаків поляки ніяк не змогли. У тисяча сімсот шістдесят восьмому році спалахнуло нове повстання, тобто це у нас перше повстання, інше повстання перевершило попереднє і нагадало польським можновладцям буремні роки національно-визвольної війни. Це була Колоївщина. Колоївщина. Піднесення гайдамацького руху наприкінці шістдесятих років вісімнадцятого століття було зумовлене саме складною ситуацією на правобережній Україні. Варшавський сейм тисяча сімсот шістдесят шостого року вніс ухвалу, за якою шляхтича, який обстоював права некатолицького населення, оголошували ворогом. тисяча сімсот шістдесят шостий шляхтич, який не, не католик, не католик, то, відповідно, він був ворогом. Ворогом і протистояння, ось тут у нас вже загострюється протистояння католиків і православних, і у конфлікт у нас сюди втручається Російська імперія, яка через станов свого ставленика короля домоглася певних поступок. Це Дисидентам, так у Польщі називали некатолицьке населення. І на початку тисяча сімсот шістдесят восьмого року між Річчю Посполитою і Росією було укладено трактат про звільнення політичних прав і а, із католиками православних і протестантів. Тобто ось тут у нас трошечки було зрівняння прав. Той трактат залишився на папері, бо оголосити рівність було значно легше, ніж домогтися її втілення. Проте частина польської шляхти і магнатів сприйняла польсько-російський трактат як зазіхання на їх необмежені права. Тому у лютому, уже в тисяча сімсот шістдесят восьмому році в місті Бар В місті Бар було утворено конфедерацію, це військово-політичне об'єднання польської шляхти і духовництва для протидії будь-яким поступкам некатолицького церковного устрою. Конфедерація, яка діяла проти поступок, так би мовити, саме зрівнянні прав. Це була така основна трагедія для поляків. Зібравши десятитисячне військо, Барська конфедерація розпочала свій похід правобережжям, переслідувань і репресій зазнали дуже багато православних селян, міщан, священників, їх жорстокістю придушували і найменші прояви протесту чи невдоволення відрубувалися відразу. Окрім того, конфедерати свавільно встановлювали податки, збільшували повинності на свою користь і, відповідно, навесні тисяча сімсот шістдесят восьмому році на правобережжі почали готувати велике повстання в Холоднім Яру, це біля Чигирина, зібралося кілька сотень осіб, які почали формувати повстанське військо. За козацьким звичаєм гайдамаки обрали собі полковника, і цим полковником стає у нас Максим Залізняк. Дуже відома особистість, гадаю, в українській літературі ви знайомилися з ним. І похід гайдамацьких загонів під проводом Залізняка розпочався у травні тисяча сімсот шістдесят восьмого року. Невдовзі повстанці визволили під польської влади Жаботин, Черкаси, давайте пропишу, Смілу, Корсунь, Богуслав, Лисянку і взагалі досить багато інших міст. Їхні лави невпинно зростали і за рахунок показачених селян і міщан на визволеній території повністю скасовували панські повинності і скрізь запроваджувалося таке козацьке врядування. З тих часів відомо, що Залізняк мав намір оголосити визволення землі Гетьманщиною, де жителі відбудовуватимуть козацьку державу і відбуватимуть лише козацьку службу. Залізняк постійно звертався до мешканців правобережжя з універсалами, тож створювалися нові й нові загони, які в червні на початку липня визволили далі. Йдуть червень, липень, визволяють Канів, Ржищів, Фастів, Брусилів, і значною перешкодою на шляху подальшого просування стала Умань. Там була міцна фортеця з дуже озброєною залогою, і охорону Умані її власник Потоцький. Неодноразово, я думаю, хтось, можливо, був в, в Уманському саду, так, Софії, то, відповідно, повинні про нього були чути, знати. Він поклав наш жовнірський гарнізон два полки надвірних. І один із полків у нас був ото, оточений, очолений соратником Іваном Гонтою і перейшов на бік повстанців. Це зумовило успіх. Гайдамаки, ставимо відразу гайдамакам плюс, гайдамаки почали штурм міста і досить швидко здобули місто. Залізняк став гетьманом, а Гонтою назначили полковником. Розмаху повстання досить сильно налякав польський уряд, і він звернувся по допомогу до російських військ, що знаходилися на правобережжі. І, відповідно, втручання царських військ стало для повстанців згубою. Сподіваючись саме на підтримку в боротьбу проти конфедератів, керівники гайдамаків повірили царським обіцянкам, і тим часом російська імператриця Катерина Друга надала таємну інструкцію командуванням російських військ діяти спільно з польськими військами. Тобто Росія у нас тут дає допомогу Польщі і, відповідно, гайдамакам, яких вони обманули. І, відповідно, переходить на сторону Польщі. Польщі ставимо плюс, гайдамакам ставимо мінус. двадцять сьомого червня це була така остання битва, де, відповідно, гайдамаки програють, Гонту закатували, Залізняка, як підданого Російської імперії, засудили до жорстокого тілесного покарання і відправили на каторжні роботи до Сибіру. Незважаючи на страту ватажка і розгром основних сил Колоївщини, вона тривала до травня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року. І ось так у нас закінчилася Колоївщина. Далі. Так, давайте підкреслю. Ще один у нас такий рух, це опришки.
Тут ми поговоримо про Олексу Довбуша. Не тільки в правобережній Україні здригалися від проявів народного протесту. Протягом кількох сотень тривала боротьба народних месників у Галичині. Галичина. І їх називали опришки. Від латинського слова це знищувач або порушник. І, відповідно, очільником у нас був Олекса Довбуш. Олекса Довбуш. Загони опришків збиралися навесні, переховуючись у малодоступних гірських районах держав Польщі, Угорщини і Молдавії. Це давало змогу повстанцям вільно переходити з однієї країни до іншої та легко уникати переслідувань. Найбільший розмах цього руху пов'язаний саме з іменем Олекса Довбуша. Його виступи тривали протягом тисяча сімсот тридцять восьмого по тисяча сімсот сорок п'ятий рік. Своїми успіхами Довбуш завдячував передусім умілій організації саме загонів та міцному зв'язку з місцевим населенням. Уміла організація і е, зв'язки з населенням. Його досить сильно населення любило та підтримувало. Основу загону складало також збідніле українське населення, і Довбуш завжди проводив попередню розмову з новаками, який докладно розпитував про його життя, про його становище, про причини, які спонукали людину податися в гори. І кількісний склад загону Довбуша часто змінювався, він коливався в межах десяти-п'ятдесяти осіб, і нечисленні ватаги опришків відзначали таку маневреність та мобільність. Маневреність і мобільність. Олекса Довбуш досить багато переховувався, багато залежало від організації походу, і головним тактичним хитрощем Довбуша була несподіваність та блискавичність нападів. Швидка зміна місця розташування, створення враження, ніби діє не кілька десятків опришків, а прям цілий полк. Для боротьби проти опришків галицька шляхта організувала каральні загони з найманців і, крім того, опришків розшукували підрозділи коронного війська. Проте переслідувати їх без підтримки населення було досить складно. І щоб знешкодити Довбуша, до всіх галицьких селян оголосили про те, що хто його спіймає або вб'є, буде звільнений від усіх повинностей. Одночасно з Довбушем діяли чимало окремих ватаг у різних районах Підкарпаття і Закарпаття, і не припинявся рух опришків і після смерті Довбуша. Національно-визвольні рухи вони досить знесилили. Національно-визвольні рухи досить знесилили Річ Посполиту і, відповідно, створили сприятливі умови для втручання сусідів. Це була і Росія, і Прусія, і Австрія. Кожна з таких Країн хотіла захопити частину території. Поділи Польщі не оминули і українських земель, і під час першого поділу Польщі, а їх у нас буде всього три, це тисяча сімсот сімдесят другий рік, поділили Польщу, землі Галичини з Руським, Белзьким і західними околицями Волинського та Подільського воєводств. Вони відійшли до Австрії. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році до володінь Австрії відійшла і Північна Буковина. Другий поділ Польщі у нас стається в тисяча сімсот дев'яносто третьому році. Внаслідок такого поділу територія Бреславщина, Західного Поділля, Київщина, Східна Волинь відійшли до Росії. І через два роки відбувається третій поділ Польщі, це тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік. За остаточним третім поділом Польщі до Росії було приєднано західні землі Волині та Білорусі.